Ми за минулий, позаминулий роки продали більше ста тисяч кондиціонерів.
Яка особливість дозволила вам так масштабуватися?
Якщо кажуть, що там е, контекстна реклама не працює, S E O не працює, це все фігня.
Головний меседж для підприємців – це спілкуватися зі своєю цільовою аудиторією, досліджувати її не один раз на початку, а постійно.
Да. Обов'язково. Ні, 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 ні. Постійно, постійно на телефоні, в месенджерах, постійно комунікувати. І наші клієнти вже беруть відео, посилання, кидають нашому менеджеру і кажуть: ми бачили там такий красивий дзеркальний кондиціонер, чому ви нам його не, не пропонували?
Привіт! Сьогодні ми приїхали в гості до нашого клієнта компанії AERAS, яка входить в десятку найбільших кліматичних компаній України. Які маркетингові канали вони використовують, як працює TikTok, YouTube, Shorts, про це ми поговоримо далі. Олена, вітаю.
Вітаю, Олексій.
Це Олена, директор із маркетингу компанії AERAS, до якої ми сьогодні приїхали в гості. Олена, розкажіть, будь ласка, про вашу компанію, чим ви займаєтесь і наскільки ви великі.
А наша компанія називається AERAS. Ми на ринку кліматичного обладнання вже одинадцятий рік. Ось недавно святкували день народження компанії. Ми входимо в топ десять імпортерів кліматичної техніки в Україні. Ми за минулий, позаминулий роки продали зараз, так, щоб вам сказати точно, ну, десь більше ста тисяч кондиціонерів. Це змонтованих, встановлених. У, у нас є як і ексклюзивні кондиціонери бренду джі сі ейч ві, а, це належить до глобальної корпорації Carrier. Carrier, до речі, це папа кондиціонерів, як його називають, перший, хто винайшов кондиціонери. Також у нас є власний бренд кондиціонерів, а, називається Daiko.
А як народжувався бренд?
Ми його купили. Це була маленька регіональна компанія. У нас на той час вже масштабувалася, розвивалася. Ми інші бренди кондиціонерів продавали на ринку і вирішили, що нам потрібно масштабуватися, і ми просто викупили цей бренд. Це був маленький регіональний, і тепер ми його масштабуємося. У нас є партнери майже по всій Україні, але ми відкриті до співпраці. Можете до нас звертатися, обов'язково можете стати ексклюзивом в вашому регіоні.
А яка ваша унікальна перевага над вашими конкурентами? Або яка особливість дозволяє, дозволила вам так масштабуватися?
Ну, перше, це наша сервісна підтримка, це наша гордість. Сервісна підтримка, я не побоюсь цього слова, це у нас номер один. Не тільки у нас, а й поміж конкурентами. Ми вигідно виділяємося, тому що у нас сервіс двадцять чотири на сім, і це не шутка. У нас завжди є повністю всі запчастини на наші кондиціонери, якщо, не дай Боже, щось трапляється. Ми впевнені в нашому обладнанні, завжди даємо п'ять років гарантії.
Також у нас є така фішка, якої немає майже ні у кого. Це повернення кондиціонера після монтажу впродовж двох тижнів. Тобто, якщо щось пішло не так, клієнту щось не сподобалось, там колір, ще якісь там нюанси, він може звернутися до свого монтажника, який встановлював цей кондиціонер, і ми міняємо обладнання чи повністю його демонтуємо, тобто вообще без питань. У нас є така програма, а, трішки займаємося благодійністю, в межах своїх фінансових можливостей ми даруємо кондиціонери в дитячі лікарні, встановили майже у кожній дитячій лікарні міста Києва кондиціонери наші. І ще у нас ми хочемо встановлювати, ще тільки в одному встановили в дитячих будинках ці кондиціонери, просто даруємо, щоб діткам було приємно, зручно і тепло, тому що у нас вони і на обігрів працюють.
Мгм. А, я коли спілкуюся з підприємцями, е, я намагаюся популяризувати, е, правильне позиціонування та те, щоб підприємці знаходили свою особливість.
Угу.
Як ви знайшли своє позиціонування і, е, може, дасте кілька порад іншим, як шукати свою особливість, яка дозволить знайти перевагу над конкурентами, яка закладена в продукт, а не просто на слова?
А це спілкування, це живе спілкування. Потрібно постійно комунікувати, постійно зідзвонюватися. Наші партнери для нас друзі. Я, напевно, не сказала, ми працюємо в B два B сегменті. Тобто ми імпортери. А ми не працюємо з кінцевим споживачем, але ми максимально допомагаємо нашим партнерам для того, щоб вони могли продавати наше обладнання. А ми знаємо їхні болі. Це все було впродовж багатьох років. Впродовж спілкування ми розуміли, що їм потрібно. І тут тільки спілкування. Без спілкування не буде нічого. Ми не можемо вигадати за клієнта, що йому потрібно. Ми допомагаємо ще і продвигати цей бренд на ринку, всі маркетингові активності, щоб наш впізнавали кінцевий споживач, щоб він вже мог, міг, ну це у нас як в ідеалі, щоб кінцевий споживач мог зателефонувати монтажнику і сказати: бачив Daiko, класні кондиціонери є у вас, поставте мені, будь ласка.
Мгм. Головний меседж для підприємців – це спілкуватися зі своєю цільовою аудиторією, досліджувати її не один раз на початку, а постійно,
Да. Обов'язково. Ні, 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 ні. Постійно, постійно на телефоні, в месенджерах, постійно комунікувати.
зворотній зв'язок отримувати і аналізувати.
Так. І аналізувати потім. Так.
Так.
Плюс ми досліджуємо ось конкурентів, чому у нас такі яскраві коробки. У них коробочки всі якісь сіренькі, тускленькі, і ми спеціально розробили дизайн цих коробок, щоб вони були яскраві, стильні, і вже потім від кінцевого навіть споживача вони кажуть: боже, яка у вас красива коробка.
Скажіть, будь ласка, які зараз маркетингові канали найкраще працюють у вашій сфері та з вашим продуктом?
В нашій сфері дуже багато каналів для просування. В першу чергу це у нас, ну, зараз у всіх є телефони, інтернет, і тому ми максимально вкладаємося в соцмережі в наші. Це у нас є і YouTube, і Instagram, TikTok у нас є, Facebook, плюс у нас сайти є наші, і ми багато намагаємося комунікувати. У нас же B два B сегмент, ми намагаємося комунікувати з нашими старими ще партнерами, долучатися, спілкуватися, і ми їх запрошуємо на виставки. Також ми проводимо семінари, кліматичні семінари. Це в якийсь там день ми вибираємо, домовляємося з нашими партнерами. Ось, наприклад, у лютому у нас був семінар у місті Харків.
А який маркетинговий е, канал або інструмент е, ви б могли назвати е, для себе відкриттям?
Це був YouTube. До речі, ми до вас звернулися з проханням зробити для нас класний, якісний ролик про нашу сервісну підтримку, щоб люди більше знали, що це таке, що туди вкладається, показали нас, показали наш склад з запчастинами, нашу продукцію, наших сервісних спеціалістів.
Обирайте кондиціонери Daiko з гарантією п'ять років та сервісною підтримкою двадцять чотири на сім. Обирайте кондиціонери Daiko з гарантією п'ять років та сервісною підтримкою двадцять чотири на сім.
Для нас було відкриття, ми зробили рекламу туди, після того, як виклали відео, і ми подивилися, дуже був класний фідбек. І переходи на сайт були, і перегляди, і коментарі були, і ми зрозуміли, що нам потрібно розвивати. Після цього нас наштовхнуло на думку, що потрібно робити шорти коротенькі. І ще ми вирішили, що нам потрібно бути і у Тіктоці, тому що, опять же, ми збирали е, після всіх семінарів, е, зрозуміли, що наша цільова аудиторія, монтажники, продавці невеличких роздрібні, вони знаходяться в Тіктокі. Вони перейшли туди, в Ютуб і Тікток. Для нас було відкриття, що дивляться дуже Ютуб, полюбляють ці короткі шорти дивитися.
І навіть коли ми стали запускати вже короткі відео, там наша продукція, щось таке смішне, там з дзеркальним кондиціонером, у нас є дзеркальний Daiko, і наші клієнти вже беруть відео, посилання, кидають нашому менеджеру і кажуть: ми бачили там такий красивий дзеркальний кондиціонер, чому ви нам його не, не пропонували, чи ще у вас є?
Мгм.
Ну, менеджер каже, ще їде, ще в дорозі, тобто є фідбек у нас.
Клас.
До речі, я була дуже здивована, люди не тільки дивляться відео, де є просто щось смішне, вони люблять цінність, вони люблять а, перевірену інформацію і вони люблять фахівців, справжніх фахівців. У, у вас відео ми відзняли нашого фахівця Станіслава Потапова, ми подивилися на фідбек, ми подивилися, як він на камері, а, що він розповідає, це сподобалося, був теж зворотній зв'язок, ми для нього відкрили канал спеціально, AERAS Експерт, і він розповідає унікальні круті речі, він сам викладач про сферу опалення, вентиляції, кондиціонування, і дуже багато в нього ролики набирають там по десять тисяч переглядів, ну безкоштовно, шість, там п'ять, постійно йде якась комунікація.
Клас, клас.
Люди пишуть, я бачу, що йдуть перепости іншим на сторінку, це цепляє, казалось би, у нього відео там по шість, по сім хвилин.
А, а які взагалі задачі ви хотіли вирішити за допомогою відео?
В першу чергу ми ще для себе хотіли протестувати, які канали ефективні, які працюють. Хотіли не просто з якимось роликом зайти, а хотіли відразу робити професійний, красивий ролик, який ми можемо запустити на таргет чи Google рекламу і подивитися, який буде зворотній зв'язок. І ми це отримали. Ми зрозуміли, що у нас в Ютубі величезна аудиторія, і потім вже ми зрозуміли, що шорти – це були два кумедних ролики, що, в принципі, це теж потрібно і є аудиторія, якій це подобається. Ну, тобто перед тим, як щось заводити, якісь там собі чи TikTok, чи проаналізуйте, чи є там ваша аудиторія, запустіть щось, подивіться, який фідбек, який зворотній зв'язок, і потім починайте працювати в цьому напрямку, але головне – це регулярний постинг. Не так, що ви зробили і все. Ні. Кожен день щось потрібно викладати, з'являтися, щоб аудиторія до вас звикла і вже чекала, де ви.
Мгм. А як ви взагалі дізналися про нас і як обирали?
Я таки, така людина, яка дуже заморочена, тому я відразу вибрала декілька компаній і їх тестувала, хто буде найкраще. Я вибачаюсь, ну, що ось так, карта до столу, що ми, ви були не одні, але чим ви мені дуже сподобались? По-перше, я вас знайшла в Гуглі, тобто, якщо кажуть, що там контекстна реклама не працює, сео не працює, це все фігня, у вас був класний сайт, я загуглила маркетинг, відео, зйомка, Київ, Все працює, ви були одні з перших, на яких я звернула увагу. І потім мені дуже сподобалась комунікація, тому що е, була дуже розпіарена одна, я не буду її називати, компанія, яка знімає для крутих брендів. Я їм написала, вони для розуміння відповіли мені через тиждень. Через тиждень вони сказали: добрий день, давайте ми вам прорахуємо, і скинули пізніше прорахунки. Ну, для мене це взагалі, ви мені відповіли відразу, потім зателефонували, і що саме, ви знаєте, у саме серденько, це те, що ви сказали, ми приїдемо, ми подивимося локації, тільки після цього вирішимо, як, що, скільки це буде коштувати. Бо що багато просто скидає якийсь там прайс, у них все по стандарту, окей, але ви навіть не бачили, що ви будете знімати. Ви приїхали, ви подивилися, ви позна-, познайомились з нашими працівниками, ви їм теж сподобались. Вони мені телефонують, приїхали хлопці класні, нам вони подобаються, будемо знімати. Тобто потрібно, щоб був цей конект. Якщо вам не подобається, нам щось не подобається, ну що ми зможемо взагалі зняти? Плюс мені ще дуже-дуже сподобалося, що завжди все у вас було покроково розписано, і у нас є таке, що ми хочемо подивитися, з ким ви ще до цього працювали, щоб був фідбек.
Мгм.
Чи їм сподобалось, чи ні. Ви без всякого надали мені контакти, я зателефонувала, з ким ви до цього працювали, вони вас порекомендували, сказали класні, у вас були класні кейси, я подивилася, що ви вже знімали. Ну, і потім вже склалася картина, плюс зідзвон теж зателефонувала я до одного агентства, домовились про Zoom, і як виглядав Zoom. Одна людинка, у всіх інших вимкнені екрани і я. Ну, тобто, а на що його було проводити, всі з вимкненими, чого, що ви там <laughs> ховаєте? Якось це, ну, некрасиво, як у мене.
Мгм.
У вас е, все було круто.
Клас, клас.
Ось.
Знаєте, я навіть не знав, що ми пройшли настільки об'ємну перевірку.
Масштабний, да-да-да.
Так, дуже, дуже приємно.
Місяць, місяць майже, да, я вибирала.
Так.
Серед багатьох в цілому дуже задоволені співпрацею, мені все дуже сподобалося. Головне, сподобалось нашим клієнтам, був фідбек, і це найголовніше. І для себе ми такий зловили інсайт, що нам потрібно робити більше акцент на YouTube і робити TikTok. І ось після вашої співпраці ми зрозуміли, що нам потрібен. Ми завели собі декілька навіть акаунтів і для нашого бренду Daiko, і окремо для AERAS завели, і ще третій для нашого Станіслава, плюс там і наш інженер ще підключився, теж розповідає дуже багато цікавого.
Дуже приємно усвідомлювати, що після, після нашої роботи це дало такий потужний е, поштовх, і ви відкрили для себе щось, е, що дійсно зараз працює.
Да, що надихнули нас. Да.
Ось, дякую.
Дякую вам, була рада зустрічі.
Друзі, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку та писати коментарі. Я все читаю і дуже радію, коли ви проявляєте активність.